Сьогодні розпочала свій робочий день, робочий тиждень із відвідування Залуквянського ліцею, де навчається двісті п'ятдесят діточок. Розпочалося все із урочистої лінійки, де діточки вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за Україну. А також сьогодні саме день народження легендарної жінки, письменниці, патріотки України, яка любила всім серцем Україну і боролася за те, щоб ми жили у вільній незалежній українській державі, Іванна Блажкевич.
Саме в честь Іванни Блажкевич у нас є створена світлиця просвітянська. Щороку ми вшановуємо дату народження цієї жінки урочистою лінійкою, конференціями, різними відкритими заходами, присвячені Іванні Блажкевич.
Також я мала можливість поспілкуватися з діточками. Вони сьогодні організували відповідний ярмарок. Все, що вони приготували, вони продають своїм друзям, однокласникам. І все для того, щоб допомогти армії, допомогти Збройним силам України. Ще одна важлива подія, яка сьогодні відбулася в Залуквянському ліцеї, це відкриття модульної котельні, яка може працювати як на газі, так і на твердому паливі.
Тому що ми готуємося до зими, де можуть бути і блекаути, маємо бути готові. Звичайно, що ми особливу увагу звертаємо це якраз на галузь освіти, медицини, також соціальної сфери.
Якщо чесно і відверто, сьогодні надзвичайно приємно і позитивно починати робочий тиждень з такого позитивного дійства. Я дякую обласній військовій адміністрації, Світлані Васильівні, Людмилі Іванівні за те, що вони все ж таки дослухались, і в нас є можливість сьогодні відкрити, під'єднати модульну котельню у даному Залуквянському ліцеї. Той об'єм газу, який використовувався для того, щоб належним чином опалити дані приміщення, дуже багато за собою коштів тягне.
Належно підготуватися до зими – це є дуже важливе завдання всіх рівнів влади. Це вже друга модульна котельня, яка здійснена в нашій області спільними зусиллями і за допомогою міжнародних донорів. Першу таку котельню нам вдалося відкрити в нашому одному закладі обласного підпорядкування, і друга така потужна модульна котельня буде працювати в Залуквянському ліцеї.